Сьогодні у програмі подробиці нападу ісламістів угруповання Аль-Шабаб на торговий центр у Кенії, десятки вбитих, сотні поранених. Хто винен у теперішніх економічних проблемах України? Опитування «Голосу Америки». Самоврядування в Україні – міф чи реальність? Гість студії політолог з Івано-Франківська Андрій Фармуга. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У Вашингтонській студії я, Руслан Петричка. Вітаю. На початку про головні події дня у світі в огляді Зорислава Байдюка.
Щонайменше п'ятдесят дев'ять людей загинуло і сто сімдесят п'ять поранено станом на неділю у кенійській столиці Найробі, де сомалійські терористи у суботу захопили торговельний комплекс. За словами очевидців, бойовики в масках розпочали атаку, кидаючи в натовп гранати. Терористи продовжують тримати невідому кількість людей у заручниках. До Найробі прибули ізраїльські спеціалісти, аби допомогти кенійським силам безпеки. Відповідальність за напад взяло на себе терористичне угруповання Аль-Шабаб. Як пояснюють терористи, атака – це помста Кенії за військове втручання в Сомалі, де кенійські війська вже два роки ведуть боротьбу з бойовиками Аль-Шабаба. У результаті двох вибухів у Пакистані загинуло шістдесят і отримало поранення сто двадцять людей. За словами офіційних осіб, два самогубці підірвали себе біля християнської церкви в центрі Пешавара у час, коли люди залишали службу. Поки що ніхто не взяв на себе відповідальності за інцидент. Іран продемонстрував тридцять ракет з теоретичним радіусом дії у дві тисячі кілометрів. Під час параду з нагоди річниці початку Ірано-Іракської війни президент Ірану Гасан Рогані зауважив, що ця зброя створена виключно для самозахисту. Перед тим, як вирушити до Нью-Йорка на засідання Генеральної асамблеї ООН, Рогані також заявив, що Тегеран готовий сісти за стіл переговорів стосовно його ядерних програм. Однак залишає за собою право збагачувати уран. Німці обирають новий склад парламенту країни. Експерти передбачають перемогу Християнського демократичного союзу канцлера Ангели Меркель. Щоправда, її партнери по коаліції втрачають підтримку. Існує варіант, за якого опоненти Меркель, об'єднавшись, можуть витіснити її з канцлерського крісла. Президент США Барак Обама закликав своїх прихильників активізувати боротьбу за посилення контролю над зброєю. Після розстрілу дванадцяти людей на території командного центру В М Ф США президент поновив кампанію обмеження доступу до зброї. Ми повинні ускладнити процес купівлі зброї заради наших дітей, зазначив Обама під час званої вечері у Вашингтоні.
Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. У ці дні, п'ять років тому, світова економіка поринула у найгіршу за десятиліття кризу. Велика рецесія, як пізніше назвуть у США цей колапс, найбільше вдарила по розвинених західних економіках. Але й зачепила й країни, що розвиваються, у тому числі і Україну. Через п'ять років після початку кризи економіку України досі лихоманить. Ріст В В П фактично нульовий, об'єми промислового виробництва скорочуються, а експорт падає. Міжнародні рейтингові агентства говорять про наближення ще більших проблем. Так, агентство Moody's у п'ятницю знизило рейтинг єврооблігацій України до рівня дуже ризикованих. За даними агентства, до кінця наступного року Україна повинна виплатити кредиторам майже одинадцять мільярдів доларів. А на кінець липня у розпорядженні уряду було менше двох мільярдів доларів готівкою. У чому причина економічних негараздів України? Вплив світової кризи чи дії українського уряду? Криза в Україні має внутрішні причини, а головною бідою є корупція, заявив в інтерв'ю «Голосу Америки» член бюджетного комітету Верховної Ради Олег Медуниця.
Світова економічна криза, звичайно, накладається, але світова економічна криза накладається не тільки на Україну, а й, ну, і на всі країни. Але чомусь тільки так у нас тут в Україні швидко скорочується промислове виробництво. Ну, дуже важко інвестувати в країну, яка в рейтингах корупції займає там найперші місця, да, як одна з самих корумпованих європейських держав. Тому бізнес не йде в цю країну. Більше того, ми маємо чисельні свідчення і чисельні випадки, коли іноземний бізнес навпаки йде з України, продає те, що в нього тут є, йдуть іноземні банки, які дають дешевші кредити українському бізнесу з України. І тому це абсолютно не сприяє розвитку української економіки. Уряд не створив ту атмосферу довіри між урядом і бізнесом, яка може сприяти розвитку економіки, розвитку промисловості. Коли такої довіри нема, інвестор іде з України.
Про причини економічних негараздів в Україні ми запитали і у вас, наших глядачів. У рамках рубрики «Тема тижня» ми запропонували вам відповісти на запитання. Хто більше винен у теперішніх економічних проблемах України? Лише три відсотки з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, звинуватили глобальну економічну кризу. вісімдесят п'ять відсотків респондентів покладають вину на український уряд. І дванадцять відсотків з вас вважають, що внутрішні та зовнішні причини відповідальні у рівній мірі. Дехто з вас пояснив свою позицію у коментарях на веб-сторінці «Голосу Америки» та на нашій сторінці у Фейсбук. Процитую декілька з них. Світова криза не основна біда. Корупція, тіньова економіка, незаконні гроші в офшорах, розкрадання бюджетів чиновниками і їхніми фірмами, вибіркове правосуддя – це причина, пише Наталя Злуцька.
Безумовно, світова криза не могла не позначитися на теперішній ситуації в Україні, але жодна світова криза не йде у порівняння з наслідками діяльності і бездіяльності правлячого клану, вважає Володимир з Первомайська. Уряд, Верховна Рада та президент з родиною винні так відсотків на шістдесят-сімдесят. І з цим вже нічого ніхто не в змозі зробити. Хіба той, хто має владу, докладе надмірних зусиль. Але це щось на зразок казки, пише на фейсбук-сторінці Антон Савченко з Києва. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Влада наша намагається зробити все найкраще, щоб економіка була стабільною в Україні. Якщо вони так кажуть, що світова криза заважає, то, мабуть, саме так і є, бо Україна, наша держава, вона не може бути сама по собі, вона залежить від зовнішнього впливу.
И Россия препоны ставит достаточно сильные, что на наши товары вообще непонятно, что за братья славяне так нам преграды строят.
Росія серйозні перешкоди створює для наших товарів, ось це мені не зрозуміло. Як же так, брати слов'яни?
Вот это, конечно, палки в колеса вставляют.
Я думаю, що це одна з причин промислового спаду. Але й наші товари часто густо низької якості, не витримують конкуренції, лише цукерки і горілка гарно за кордоном продаються.
Это мне не нравится. Я думаю, что одна из причин и в этом в том числе. Ну и конкуренция наши товары не выдерживает. Наверное,
Зрозуміло, що зовнішні фактори теж впливають на економіку, особливо на її експортно орієнтовані галузі. Але перш за все проблеми в тому, що немає гарантій для підприємців, для бізнесу, захисту їхньої власності. Дуже проблема у нас в судовій системі, правоохоронні органи працюють проти бізнесу, просто як на війні. І тому зрозуміло, що навіть ті, хто можуть працювати і способні на це, вони закриваються чи десь пережидають до кращих часів за кордоном.
Я бухгалтер. Могу сказать, налоговики выели бюджет запланированный на несколько лет вперед.
Я бухгалтер і можу сказати, що податківці зібрали податків на декілька років наперед, тому й виробництво падає і буде падати.
Оно будет падать. Да, управлялись.
У мене взагалі немає слів.
Я не могу ничего такого сказать.
Внутренний фактор наш виноват в основном, потому что не особенно профессиональные люди во власти.
Переважно внутрішній фактор винен, бо не дуже професійні люди біля керма влади. Усі кивають на світову кризу, а самі не можуть щось зробити.
Ну, спад, потому что.
Все падає, все падає, а кармани ростуть. А чому? Бо не доходять туди гроші в казну. А хто винен? А хто? Руководство наше во главі з цим.
Экономика на деньгах. А на чем она ее?
Економіка – це насамперед гроші, а їх з бюджету безбожно крадуть.
Экономика на деньгах существует.
Якби не крали, економіка б росла. Як при Радянському Союзі було, міністри тоді відповідали посадами за результати своєї роботи.
Ну, воруют из бюджета. А что? Если, если подавали бюджет,
А зараз професійність нікого не цікавить. Людина на кухара вчилася, її міліцію ставлять керувати.
было, возросло, как при Советском Союзе.
Розвиваються ті галузі, які приносять дохід нашим олігархам. А те, що ем, Навіть дріб'язок, такий як совочок для сміття, і теж везуть з Китаю. Навіщо це робити? Я зрозумію, що то відкати і все інше, але у нас багато фабрик було, багато було заводів, які треба було під... не треба було, а які треба піднімати. Бо не, не можна все везти з Китаю.
Це були думки наших глядачів. Чи можна розірвати замкнуте коло корупції та проблем в Україні тиском знизу? Про це ми поговоримо з гостем студії «Час-Тайм» Андрієм Фармугою, головою спілки молодих політологів Прикарпаття. Вітаю, пане Андрію, в нашій студії.
Вітаю.
Чимало глядачів у нашому опитуванні сказали, що, можливо, не варто нарікати на міжнародну кризу чи на український уряд, а варто звернути увагу на пересічних людей. Можливо, їм варто бути більш активними. Чи вважаєте ви, що принаймні івано-франківцям, івано-франківцям не вистачає активності?
Безумовно, безумовно, люди повинні розуміти, що краще них ніхто про них не подбає. Влада, безумовно, повинна докладати більше зусиль для того, щоб стимулювати ріст економіки, створювати якийсь кращий клімат для бізнесу, але тим не менш все в першу чергу залежить від самих людей, абсолютно вірно.
Це так думають івано-франківці, чи ви так думаєте?
А це моя думка, а також я знаю дуже багато, особливо молодих людей, котрі вважають так само.
Ви тут перебуваєте у США у рамках програми «Відкритий світ» і знайомитесь з тим, як місцеві громади працюють, в тому числі із федеральною владою, із державною владою. Які паралелі з Івано-Франківськом можна зараз навести і що вас вразило?
Ну, знову ж таки, говорячи про паралелі, дуже впадає в вічі те, що громадяни в США, вони є більш активні, вони дбають самі про себе і, в принципі, впливають досить ефективно на владу тим, що вони кооперуються і разом намагаються зробити якісь зміни.
А що вас вразило?
А що вразило? Ну, власне, мабуть, оце така велика активність людей, також те, що дуже багато людей мають бажання брати участь в якихось суспільних речах, є волонтерами, і ми вже неодноразово в цьому переконувалися, що люди різного віку, вони, власне, долучаються до того, щоб зробити щось для своєї громади. Це дуже добре.
Ви мали можливість познайомитися з мером міста побратима Івано-Франківська. А яке життя у місцевого мера?
А, ну, на відміну від мерів українських, воно є досить скромним, що мене, ну, особисто так вразило.
Він вас поселив в себе вдома, наскільки мені відомо.
А, так, так, ми проживаємо в нього, і тому я можу про це говорити стовідсотково. Я був вражений досить, ну, власне, досить скромним побутом і, власне, його позицією, що він є слугою своєї громади, а не використовує свою владу як якусь власну перевагу.
Як, які програми взагалі між Івано-Франківськом і Арлінгтоном спільні ви бачите, які можна, що можна запозичити з Арлінгтона в, в Україну?
Ну, безумовно, оцей досвід громадської діяльності, тому що дуже багато є, мабуть, речей, які ми просто не встигнемо побачити, а хоча б мої колеги там чи люди більш активні з громад, вони б могли це перейняти. І, ну, також я думаю, що варто молодь, робити якісь обміни молоддю і студентами, зокрема, щоб вони бачили систему освіти теж, це досить цікаво.
Багато людей в Україні нарікає на корупцію як на таку найбільшу проблему, яка просто просякла все суспільство. Корупція це, це не, це не якесь унікальне явище для України, вона діє де, всюди, де є влада. Чи побачили ви приклади корупції у Сполучених Штатах?
Ну, не побачив, і, зокрема, перебуваючи тут і слідкуючи, власне, за якимось політичним життям в Сполучених Штатах, можливо, воно і є, як не можна говорити, що його немає абсолютно, але, безумовно, до порівняння немає, не можна то порівнювати.
Що, що мер розповідає про те, чому там немає корупції?
А, ну, тому що, мабуть, те, що я казав, що він себе вважає слугою народу, а не е, свою посаду як якусь певну перевагу над іншими жителями.
Як, як американці захищають свої права, коли їх, наприклад, притискає мер?
Вони в першу чергу об'єднуються і розуміють, що це є більш дієво, і йдуть і лобіюють свої інтереси.
Дуже дякую, дуже дякую, що ви прийшли до нас сьогодні в студію. Я нагадаю, що гостем студії «Час-Тайм» був політолог з Івано-Франківська Андрій Фармуга. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». У студії в Вашингтоні був Руслан Петричка. Побачимось завтра. На все добре.